Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Що таке справжнє поклоніння? Загальною формою поклону у наших прабатьків був поясний уклін, як у церкві, так і у світському житті. Він був знаком поваги. На знак особливого вшанування права рука могла бути притиснута до лівої сторони грудей. Це сердечний уклін. Аристократією і дворянством у світському житті поясний уклін не практикувався. Винятком було вшанування глибоким поклоном високого духовенства чи членів імператорської родини. Уклін – це елемент і японської культури, вираження поваги. Поклонами вітають, дякують, просять вибачення. Глибина поклону залежить від різниці в соціальному статусі. Навіть у японських бойових мистецтвах поклони складають важливу частину процедур у взаємодії вчителя і учня, а також спаринг-партнерів. Релігійні норми положення тіла у молитві у різних світових релігіях дещо відрізняються. При відвідуванні синтоїстських храмів прийнято кланятися перед зверненням до богів. В ісламі стають на коліна, нахиляються і спираються на руки і торкаються чолом до землі. Під коліна стелиться спеціальний молитовний килимок. Біблійне давньоєврейське слово «шахак», що вживається сто шістдесят шість разів у Старому Заповіті, означає схилитися, зробити низький уклін, впасти ниць, смиренно благати. Без сумніву, таке поклоніння взаємопов'язане з молитвою. Зазвичай ми висловлюємо своє поклоніння, відповідно складаючи руки в молитві, заплющуючи очі чи стаючи на коліна. Подібну практику ми зустрічаємо ще в стародавні біблійні часи. Так молився отець усіх віруючих Авраам, Соломон при освяченні Єрусалимського храму, Даниїл у Вавилонському полоні ставав на коліна та інші старозавітні праведники. Цей звичай був освячений і самим Спасителем Христом, наприклад, в Гефсиманії, і у практиці першої християнської церкви.
Якщо шість із семи людей на світі є прибічниками якоїсь всесвітньої релігії, то чому Ісус в розмові з самарянкою каже, що Отець шукає правдивих поклонників? Так що ж таке справжнє біблійне поклоніння? Це положення тіла чи дещо більше?
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий День Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – День шанобливого поклоніння. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Вашій увазі ми пропонуємо серію уроків «Дивовижні факти». Чи існує любов, котра спроможна нас перетворити зсередини? Чи є щось, чому можна довіряти? Негайно зателефонуйте у наш кол-центр і замовте ці цікаві уроки. Поклоніння – це невід'ємна частина духовного життя кожної людини. Немає нації, немає народності на землі, у якій би не існувало божества, якому поклоняється людина. Навіть епоха атеїзму і безбожництва в Радянському Союзі була так само століттям поклоніння. Ви сумніваєтесь у цьому? Досить згадати слова популярної пісні, якою вітали учасників на з'їздах комуністичної партії. Ленін завжди живий, Ленін завжди з тобою, в горі, в надії і радості. Ленін у твоїй весні, у кожному щасливому дні, Ленін в тобі і в мені. Що це? Хіба не різновид релігії та поклоніння? А скоріш ідолопоклонства. Біда тих, хто вважає, що він сам собі голова у тому, що вони поклоняються цій голові. Усі ми, напевно, розуміємо. Бог створив людину для поклоніння перед чимось вищим та святим. Тому якщо людина не поклоняється правдивому Богові, це місце не залишається порожнім, і його займає якийсь божок, кумир чи ідол.
Втім, існує щонайменше чотири неоднозначних мотиви, які можуть спонукати людину до поклоніння Богові. По-перше, це страх. Це дуже сильний мотиватор, який змушує людину поклонятися Богу тим чи іншим чином у будь-якій релігії. Чого люди бояться? Та чого завгодно. Невдач, злиднів, страждань, зрештою смерті та пекла. Такі причини поклоніння характерні для найнижчого рівня розуміння Бога, спотвореного розуміння. Звичайно, зі страху інколи можна прийти до правдивого Бога, але неможливо продовжити та розвивати стосунки з ним, оскільки глибокі та тривалі відносини будуються лише на довірі та любові. Ще одним поштовхом до поклоніння може бути надія задовольнити свої матеріальні бажання і потреби. Бажання є у всіх розумних істот. І людина, яка схиляється перед Богом у молитвах, часто просить дати їй те, чого її серце жадає. Багатства, процвітання, успіху в справах і подібних минущих матеріальних речей. Такі люди перебувають на рівні споживання. Їхні молитви, вони обертаються час від часу тільки навколо одного. Боже, дай мені, моїм дітям, моїм внукам, амінь. Така молитва, що винятково зосереджена на собі та своїх потребах, говорить про те, що основний ворог, який заважає нам духовно зростати, егоїзм, не викорінений з серця. Про егоїзм може свідчити й інше. Проекзаменуйте себе. Скільки часу у молитві ви присвячуєте славослів'ю Бога? Скільки подяці за уже дароване вам Богом? А скільки проханням та висловленням своїх пожадань? Бог, як небесний батько, готовий дарувати благо своїм дітям. Питання тут в іншому. З якими мотивами ми стаємо на коліна перед ним? Ще один мотив поклоніння – відчуття обов'язку. На цьому рівні людина вже в якійсь мірі усвідомлює свою справжню духовну природу і свої відносини з Богом. Вона розуміє, що все, що приходить в її життя, не випадково. Воно є проявом милості Бога. Тому поклоняється Богові з відчуття обов'язку. Це своєрідний бартер. Ти, Господи, мені даєш дари, я тобі повертаю поклоніння.
І нарешті, єдино вірна умова поклоніння Богові – це благоговіння перед Ним внаслідок любові і прихильності. Господь заповів своєму народові: «І люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і нехай будуть оці слова, котрі я заповідаю тобі сьогодні, у серці твоєму». Спочатку пізнай і полюби, а потім прийми слова Господні і будь слухняним. У Новому Заповіті для позначення поклоніння найчастіше використовується слово «проскунео» і ще й слово «себо» у значенні вшанування та поклоніння. Перша частина слова «проскунео», «прос», показує, що дія має конкретну спрямованість на об'єкт. А друга частина слова «кунео» означає цілувати чи цілувати руку. Як бачите, поклоніння – це не просто положення тіла, а внутрішній стан люблячої душі. Це коли стан серця диктує положення тіла. На цьому рівні поклоніння наявне повне розуміння Бога як вищої істоти, бо, як промовив Христос, ті, що поклоняються Йому, мають поклонятися в дусі та істині. У цьому поклонінні немає тваринного страху, немає корисливих спонукань і навіть відчуття примусовості. Все, що людина робить, вона здійснює для Бога, нічого не просячи і не чекаючи навзаєм. Людина настільки близько знає Господа, що відчуває чисту, щиру любов до Нього. Звичайно ж, головна мета вшанування не полягає в тому, щоб досягти ось цих несказано приємних почуттів у своїй душі. Головна ціль поклоніння – це прославити Бога за вже дароване спасіння, віддати йому честь, хвалу. Головна мета богослужіння у церкві – так само віддати честь Богові. Можливо, ви чули, коли дехто каже: я сьогодні ходив до церкви, але нічого там не отримав. Але хіба призначення богослужіння було в цьому? Якщо ви прийшли лише для того, аби щось отримати, то ви випустили основну мету зібрання в церкві.
І я, і ви повинні приходити, щоб запропонувати щось Богу. Бог – центр нашого поклоніння. Коли ми вшановуємо Бога, благовіємо перед Ним, захоплюємося Ним, віддаємо славу і підкоряємося Його волі, ось тоді ми в церкві отримуємо духовні скарби. Ми маємо ясно усвідомити, правдиве поклоніння знищується людиноцентричністю та прагматизмом. І те й інше стало переважати в багатьох церквах. Прагматизм полягає в тому, щоб робити тільки те, що подобається людям, догоджати прихожанам. Богослужіння стає людинослужінням, бо вони роблять на власний розсуд те, що забажають. Тому висловлювання на кшталт «а нам так подобається» або «я вважаю, що так добре» свідчать тільки про те, що людина хоче собі догодити, а не Богові. Вони відправляють богослужіння по своїй волі, а не з волі Божої. Людиноцентричні служіння перетворюються на гуртки за інтересами. Різниця у тому, що людиноцентрична церква буде запитувати, що подобається більшості людей, що може привабити найбільше прихожан у нашу церкву. Згідно з цими критеріями і буде обиратися відповідна, близька до світської музика, відкритий, невідповідний для богопоклоніння одяг, стиль служіння та день, у який люди вихідні. Христоцентрична церква буде ставити інші питання. Хоча ми намагаємося зробити приємне тим, хто приходить на богослужіння. Але що насамперед догодить Христу, котрому ми прийшли вклонитися? Чи призначив Він день особливої зустрічі з нами та благовійного поклоніння Йому? Істинна християнська церква буде як самотній острів, що зосереджений саме на Богові, як центрі поклоніння, посеред бурхливого релігійного моря, що піниться прагматизмом і людиноцентричністю. Чимало людей бояться близьких стосунків з Богом, бо вони усвідомлюють, що це провадить до певного відгуку. У Святому Письмі ми читаємо такі слова. «Наближся до нього і матимеш спокій. Через це прийде до тебе добро. Прийми з уст його закона і поклади слова його в серце твоє». Згідно з даним текстом, наближення до Бога у поклонінні включає в себе прийняття Його волі, прийняття Його закону щодо нашого життя та здійснення такого вшанування, яке приємне Йому.
Бо поклоніння завжди включає у себе смирення, яке шукає не свого, а Божого. Поклоніння – це радісне та добровільне виконання волі того, кому ти служиш. Лише тоді Бог Всесвіту стає Богом твоєї душі. Бо ти йому дозволяєш бути царем та господарем власного вибору, дій, слів та спрямування думок серця. Цікаво, що у Святому Письмі двадцять три рази ми зустрічаємо поряд зі словом «шахак» поклонятися. Дієслово «авад» – служити. Вони йдуть разом – поклонятися і служити. Христос докоряв декому зі своїх сучасників: ви не відаєте, кому поклоняєтесь. Чи може таке бути? Так. Бо складові правдивого поклоніння, за словами Спасителя, є такими. Читаємо в Святому Євангелії слова Христа. Але надходить час, і надійшов уже, коли справжні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та в істині, бо таких поклонників Отець шукає собі. Поклоніння Богові в духові означає, що процес богопоклоніння не має права перетворитися для нас у формальність та зовнішнє поклоніння без участі серця. А що таке поклоніння в істині? Ісус трошки далі у цьому ж Євангелії від Івана дає визначення. Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє – істина. Хоча на час промовлення цих слів не було написано жодного рядка тексту Нового Завіту, а лише писання Старого Завіту, безперечно. Спаситель мав на увазі суцільну Біблію Старого та Нового Завітів. Ісус називає всі ці писання шістдесяти шести богонатхненних книг. Він називає їх істиною, яка спроможна нас освятити. Поклоніння Богу має здійснюватися згідно з тим, що Бог вказав нам через Біблію. Якщо ми хочемо подбати про свої власні душі, ми повинні переконатись, що ми поклоняємось Богу в духові та Його істині, у послухові до Його заповідей. Тому що саме про це ми читаємо у дев'яносто четвертому псалмі. Прийдіть, поклонимося і припадемо, і схилимо коліна перед лицем Господа, Творця нашого, бо Він Бог наш, і ми народ пастви Його, і вівці руки Його. О, якби ви дослухались сьогодні голосу Його!
Поклоняйтеся, але не забудьте, що поклоніння у любові передбачає бажання прислухатись до Божого голосу. Про це твердив Ісус: якщо любите мене, дотримуйтесь моїх заповідей. Що це означає практично? Ми запитуємо себе, як ти, Господи, бажаєш, щоб ми поклонялися? Що має включати це поклоніння? І нарешті, чи маєш ти передбачену особливу зустріч з нами у своєму домі для поклоніння тобі? Щоденно ми вшановуємо Бога у своєму домі, але чи є час, коли ми тобі, Господи, маємо разом, як Твоя церква, поклонятися в домі молитви? Так, Господь, ми знаємо, що твій древній Ізраїль народ поклонявся в суботу, приносячи особливі подвійні жертвоприношення. А що маємо робити ми, чужинці, язичники? Ось слово Господнє до нас. Ось його відповідь на наші питання. І синів чужинців, вже то слово нехар, це іноземці, не ізраїльтяни, що приєднались до Господа, щоб служити Йому і любити ймення Господа, бути рабами Його, усіх, що оберігають суботу від скверни і міцно тримаються завіту мого, я приведу на святу гору мою і втішу їх у моєму домі молитви. Усепалення їхні пожертви будуть приємні на жертовнику моєму, бо мій дім назветься домом молитви для всіх народів. Це збулося при приході Христа, котрий зруйнував бар'єри національної ознаки. Як ви зазначили і побачили, це поклоніння не лише євреями. Бог запрошує усіх здійснювати особливе поклоніння по суботах. Тому питання, коли здійснювати богослужебне поклоніння, не є другорядним. Воно включає в себе поклоніння в істині. Якщо шанована вами людина дуже зайнята і відділяє час для зустрічі, щоб вам допомогти, чи будете ви диктувати їй умови, коли вам зручно зустрітися? Чи запізнитеся ви, чи зігноруєте зустріч? Це говорить про ваше поважне ставлення до цієї особи. Сам втілений наш Господь Христос здійснював поклоніння в істині, приходячи саме в суботу на особливе богослужіння. Чи християни послідують прикладу Христа?
Ми б не сказали біблійної правди про поклоніння, якби на завершення зустрічі не зауважили головного. Поклоніння – це не лише те, що властиве нашій землі. Усе небо та всесвіт сповнений поклоніння Богові. Якщо ми удостоїмося бути спасенними з грішної землі, ми зможемо приєднатись до вселенського поклоніння. Бо у Святій Біблії ми читаємо такі слова. Бо так як нове небо і нова земля, які я створю, стануть переді мною, говорить Господь, так стоятиме ваше насіння і ваше ім'я. І буде з місяця до місяця і з суботи до суботи приходити всяке тіло поклонитися переді мною, промовляє Господь. Поклоніння – це тимчасове відчуття та приєднання до вічного. Чи зможемо ми бути учасниками цього величного богопоклоніння? Усі мріють про нові тіла, які не будуть руйнуватися тлінням та смертю. У Бога свій особливий порядок. Він просить нас дозволити йому сформувати нове серце. А при приході своєму він подарує нове тіло. Напевно, усі християни мріють стати учасниками небесного богопоклоніння впродовж нескінченних віків. Але тільки приєднавшись до небесного поклоніння кожної суботи тут на землі, ми незабаром зможемо приєднатися і до самого неба. Нехай кожен християнин запитає себе, чи зможу я кожної суботи славословити Бога впродовж вічності, якщо я ігнорую та зневажаю святість суботнього богопоклоніння сьогодні. Євангеліє говорить, що настане день, коли всі поклоняться Богу. Якщо людина не хоче визнати владу Творця і поклонитись йому в дусі та істині зараз, то вона все одно поклониться Богу в день суду. Що ми виберемо для себе? Радісне поклоніння в істині сьогодні чи поклоніння від страху в день суду? Запрошую вас нині поклонитись Всевишньому так, як Він нам велить, славословлячи Отця. Бо до цього Євангеліє запрошує кожного. Сповіщу Твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму Тебе. Помолимося нашому Господу. Святий Отче, Тобі ми поклоняємось цієї миті. Ти бачиш наше серце. Ми приймаємо рішення поклонятися Тобі не лише вустами, але серцем, у духові та істині.
Ми хочемо схилитись перед Тобою не лише тілом, але й усією душею. Ти чекаєш нас на особливе поклоніння у суботу в Твоєму домі. Ми хочемо прийти в той день, що Ти визначив для святого поклоніння, і мріємо про той час, коли впродовж вічності усі спасенні поклонятимуться Тобі кожної суботи. Ми бажаємо бути у їхньому числі. Дай нам сили не зважати на людські думки, а почати суботнє богопоклоніння вже тут, на землі. Просимо про це в ім'я Христа, Господа суботи. Амінь. Настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих.